Загальна маса людей заходить в телефон, натискає завантажити Binance або там OKEx, неважливо, це є біржа. Закидує туди можна, там все зроблено так, щоб вам було дуже зручно. Два методи. Перший: взяти якийсь старий телефон, неважливо, новий телефон недорогий, і завантажити або MetaMask, або Rabby. Це гарячий кошельок, гаманець, <laughs> це гарячий гаманець. Він встановлюється на ваш телефон, все. І ви його не коннектите взагалі нікуди. І телефон цей не носите там на вулиці, десь на гульню, ну, на головний телефон, на main, скажімо так, не встановлюєте цей додаток. Але більш надійний є такі, як холодні гаманці. От, я вам покажу. Це є SafePal. У мене тут дві версії, є S1 і X1. От. Все дуже просто. Ви так само скачуєте, замовляєте спершу цей гаманець. На офіційному сайті в розетки продається без різниці. Зараз в розетки там ціна, по 50 доларів. Раніше вони по 100 коштували. Замовляйте, він запакований, бачите, все в плівочці, все в пломбочках, тут ніхто його не трогав. Ззаді QR-код. Ви застосунок також додаєте на телефон, також запам'ятаєте сід-фрази і потім коннектите цей гаманець Clearsquare, коннектите до вашого телефону. Там з Bluetooth, я вже не пам'ятаю, там все просто, інструкції там все просто показано, як це робити. І так само у вас є гаманець від SafePal на телефоні, але без цієї штуковини ви не зможете зробити жодної транзакції. Навіть якщо у вас пропаде телефон, там десь щось зламається, щось то це як двохфакторна верифікація, аутентифікація, двохфакторна аутентифікація на ваш гаманець. Він генерує QR-коди, може генерувати там, залежить від суми, 2, може генерувати 3, може генерувати 6. І вам потрібно з телефона відсканувати ці QR-коди, поки ви не відскануєте на цьому пристрої коди, поки транзакція не відправиться. От, злодії будуть намагатися відправити транзакції, але вона не відправиться, поки ви не скануєте оці коди. От, так, зберігайте криптовалюту правильно.